Чи я мудачка, що сказала чоловікові, що повернуся тільки тоді, коли виїде моя падчерка і її сім'я? Ми з чоловіком одружилися, коли його дочці Труді було 22, а зараз їй 36. Йому тоді було 47, а мені 32. У мене двоє дітей, яким зараз 20 і 18. Вони обидва навчаються в коледжі. Я Труді ніколи особливо не подобалась, що є прийнятним. У неї є мати. На момент нашого знайомства вона була дорослою людиною, яка мала своє життя. Її батьки розлучилися за 6 років до того, як я зустріла її батька. Ми живемо в туристичному місті, тому найочевиднішим рішенням було для нас здавати мою квартиру подобово. Я ж зі своїми дітьми переїхала до чоловіка. Мою квартиру ми іноді пропонуємо гостям, які заглядають до нашого міста. Минулого року у Труді та її чоловіка почались серйозні фінансові проблеми. Труді та її сім'я з 4 осіб переїхали до нас. Ми домовились, що після свят я перестану бронювати квартири, і вони зможуть переїхати. Вони підпишуть договір оренди, і ми здамо їм без орендної плати, щоб вони могли накопичити орендну історію та гроші. Труді заїхала в цьому жовтні, і наше життя перетворилося на пекло. Вона не допомагала по дому, як і її діти. Її чоловік рвав дупу на роботі, щоб хоч якось вирішити ситуацію з грошима. Так що додому постійно ніяк не приходив, але навіть від нього по дому було більше допомоги, ніж від Труді або від її дітей. Всі троє залишали всюди брудні тарілки. Білизну непрано розкидали всюди, будинок перетворився на смітник. Я обговорювала цю ситуацію з усіма ними, включаючи мого чоловіка, але тільки зять докладав хоч якихось зусиль. Труді сказала, що я живу в будинку її батька, так що не смію вказувати їй, що робити, а чоловік мене не підтримав. Так що я з'їхала. Моя квартира зараз вільна, тому що канікули закінчилися. Я сказала їм, що не хочу, щоб вони ставились до моєї власності так, як до будинку мого чоловіка. І тепер всі на мене зляться за те, що я поїхала і змінила плани. Вони мені навіть судом погрожують, тому що у них є підписаний мною договір оренди. Я ж сказала вперед із піснею, тому що я можу довести, що не отримувала обумовлений депозит або орендну плату за перший і останній місяць, які ми збиралися покрити, щоб допомогти їм почати все заново. Я в цій квартирі вже тиждень, і все чудово, ні шуму, ні безладу, мені набагато зручніше працювати. Чоловік проводить зі мною кілька ночей на тиждень, але хоче, щоб я повернулася до нього, а вони в'їхали сюди, як ми спочатку і домовлялися. У якийсь момент я запропонувала йому, що ми прямо зараз, без попередження, їдемо до них, і якщо там все добре, то я повернуся. Голос за кадром. Добре не було. А було огидно, смерділо, ніби 5 хлопців-підлітків жили тут без будь-якого нагляду. Вона побачила, як я з огидою озираюсь, і сказала, що це не її вина, а безлад через те, що у них немає свого житла. Ну так, звичайно, я розвернулась і поїхала до себе. Я запропонувала чоловікові переїхати до мене, якщо він хоче, щоб у них було своє житло. Він не хоче, тому що він на пенсії, і йому подобається, де він живе. І, як я вже сказала, всі на мене злі.
Чоловік, Труді, її діти. Чоловік Труді єдиний, хто розуміє мене. Я більше не готова впустити їх, а додому повертаюся тільки в тому випадку, якщо вони з'їдуть. Коментарі. Якщо, за словами Труді, це його будинок, і він не сперечається з нею з цього приводу, то нехай живе у себе зі своїм безладом, а авторка у себе, де їй не потрібно прибирати за іншими людьми. З досвіду знаю, що це найшвидший спосіб змусити жінку забути про будь-який будинок, коли їй кажуть, що це не твій будинок. Це поступово б'є будь-які хороші почуття до будинку і, можливо, до чоловіка. Господи, це сталося в моєму першому шлюбі. Мені не дозволяли вішати картини або предмети мистецтва, а мій колишній постійно перекладав мій одяг і лінзи після того, як я лягала спати, так що мені доводилось питати його, де вони знаходяться, щоб подивитися. Минуло близько 3 місяців, перш ніж я пішла від нього, і ми розлучилися після численних сварок саме через це. Не мудак, тут і питати не потрібно було, ти, очевидно, права, з твого боку було дуже великодушно запропонувати свою квартиру. А потім вона жила, свинячила і грубила б тобі, але все ж на твоїй території. І ця нісенітниця про те, що це будинок її батька? Хіба вона не розцінювала це з твоєю ж логікою? Квартира – твій будинок. Вибач, але ні-ні-ні-ні-ні. Я розумію, що у розлучених або повторно одружених батьків часто буває комплекс провини за своїх дітей, особливо дочок, але він і так робить все, що може. Не можна довго залишатися з людьми і бути для них тягарем в домашніх справах і прибираннях. Схоже, зять повністю розуміє ситуацію. Цікаво, чи може твій чоловік поговорити про це з твоїм зятем? Ти також можеш показати чоловікові відповіді, які будуть тут. До речі, не думаю, що зять з Труді довго будуть разом, раз у них така різниця в пріоритетах, роботі, манерах. Вердикт Реддіта, звичайно ж, не мудак. Як то кажуть, гарні родичі можуть бути тільки тоді, коли вони на відстані. <laughs> Тут, в принципі, така ж ситуація. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка, що лягла спати в гостьовій кімнаті, тому що чоловік приймає душ о 3-й ночі, вмикаючи при цьому гучну музику? Оригінал від 24 липня 2023 року. 2 місяці тому мій чоловік почав працювати вночі, з 8 вечора до 3 години ночі, і душ після роботи він приймає в нашій ванні біля спальні. В цілому це нормально, але він вмикає гучну музику на нашій блютуз-колонці, стверджуючи, що йому це необхідно для розслаблення. Я неодноразово просила його користуватися душем на першому поверсі, навіть поставила йому там засоби, якими він користується в нашій ванні. Я ж користуюся тією душовою, коли збираюсь на роботу, тому що не хочу його турбувати, але він відмовляється робити щось подібне для мене. Я чутливо сплю, і до того ж довга депривація сну призвела до того, що вчора я просто вирішила лягти спати в гостьовій спальні. Він стверджує, що я вчинила дріб'язково, мені слід було ще раз поговорити з ним, а не просто йти в гостьову спальню. Але суть в тому, що я намагалася поговорити з ним, але не хотіла затівати серйозних розмов і розбірок у той момент відразу після того, як це відбулося, вважаючи за краще відкласти все це на наступний день, коли я буду не така засмучена і готова до обговорення.
І тепер він скаржиться всім нашим друзям і членам сім'ї, і вони всі впевнені, що я дріб'язкова. Я не думаю, що роблю щось неприйнятне, та й не розумію, як ще мені вирішити цю ситуацію. Мені б зрозуміти, я що, справді мудак? Вибачте за друкарські помилки, мій мозок відмовляється працювати, коли я не досипаю. Коментарі. Якого біса він базікає про ваші проблеми перед друзями і родиною? Що він їм розповідає? Що вони на його боці? Автор. Я не знаю повної версії, але вони більше зачепилися за те, що я не спала в нашій спальні. У якийсь момент це взагалі переросло в сварку, суперечку. Мені навіть написали деякі спільні друзі і члени сім'ї, але я ще не відповідала. Можу пригадати лише кілька випадків, коли він обговорював якісь моменти нашого життя з родиною або друзями. Смію припустити, що він просто виливає душу. Я теж так роблю перед людьми, якими вважаю своєю системою підтримки, щоб отримати пораду або випустити пар. Але вони ніколи нічого не висловлювали, при ньому навіть нічого не коментували. Ніколи. Коментар. Таке бувало раніше? Автор. Забавно, але коли він працював вранці і вставав раніше за мене, то поводився тихо і ввічливо. Не можу зрозуміти, що відбувається після роботи, чому йому потрібно шуміти. Ще трішки інформації від авторки. На моє щастя, він в цілому дуже уважний. Це перший раз, коли він так поводився. Спочатку я подумала, що він просто вередує, тому що він жайворонок, і такий режим йому не дуже підходить. Його сім'я зазвичай стає на його бік, але у мене є відчуття, що наші друзі не знають цієї історії. Я поки не відповідала на їхні повідомлення, я вважаю за краще, якби якась частина мого життя залишалася особистою. Хоча іронічно говорити про це після того, як я опублікувала пост на Reddit. Авторку визнали не мудаком. Оновлення наступного дня. Дякую всім за ваші пропозиції та припущення. Я люблю чоловіка, але іноді варто бути трохи дріб'язковою, щоб домогтися свого. Вибачте за довгий пост. Ранок я почала з пробіжки на біговій доріжці прямо о 5:30 ранку. Наш домашній тренажерний зал знаходиться поруч із спальнею. Бідолаха підхопився і увірвався в кімнату, думаючи, що хтось намагається до нас залізти. Він виглядав наляканим. Він здавався більш збентеженим і здивованим, а не злим. Він запитав мене, чи все нормально і чим я тут займаюся. Я відповіла, що дуже втомилась від недосипання і не хочу їхати на заняття на велотренажерах. Тому вирішила, невелике домашнє тренування поможе мені прокинутись і сприятиме виробленню ендорфінів. Або він був у шоці, або просто у нього не було сил лаятись, але він просто запитав мене, скільки я планую тренуватись. Я відповіла, що 45 хвилин. Він пробурмотів щось у відповідь і пішов, але я вже не чула. О 6:15 я закінчила тренування і вирішила випити смузі, сподіваючись, що він засне, якщо він ще на той момент не спав. А потім я зайшла в душ і перейшла до фази номер 2. Я закрила двері і увімкнула свій плейлист, поставивши гучність на той рівень, на якому, як я думала, він слухає.
Тепер я розумію, що музику в душі майже не чути, якщо колонка зовні, а ви всередині душу, так що доводиться вмикати досить голосно. Через 30 секунд після того, як заграла перша пісня, я почула стукіт у двері. Я подумала, що музика і звуки душу можуть бути достатньою причиною того, що я не чула стуку, і пізніше я так і поясню. Стукіт наростав і до початку другої пісні перетворився на довбання і спроби докричатися до мене. До третьої пісні настала повна тиша. Думаю, він так довго простояв, тому що опалення в іншій кімнаті вмикається не відразу. Дякую всім, хто порадив музику для цього плейлиста. Шкода, що він не залишився до кінця. До того часу, як я вийшла з душу, він вже сидів на дивані і дивився телевізор. Він відразу запитав мене, навіщо я так роблю, адже знаю, що у нього була довга зміна і що він все ще не спав. Я відповіла, що вважаю все це прийнятним, тому що він теж так робить. Як зазначили більшість коментаторів, його вчинки свідчили про повну байдужість, і мені було цікаво, чому йому все одно, і що змусило його так різко змінитися, адже зазвичай він себе так не поводить. Після того, як я нехило натиснула, він зізнався, що йому подобались наші розмови після роботи, і він вирішив, що якщо я прокинуся, то ми поговоримо. Я не розумію, як таке могло зародитися в голові дорослої людини. Він стверджував, що не зрозумів, наскільки проблематично для мене є його поведінка, оскільки я не злилася, а я вважала, що до ситуації потрібно підійти з терпінням і розумінням. Під час розмови я також усвідомила, що він все ще сумує за смертю своєї бабусі, її не стало в квітні. Вони розмовляли щодня, але він не зміг повністю прийняти втрату і пережити її як слід. Він готовий звернутися до психотерапевта, щоб впоратися з горем. Не думаю, що це виправдовує його поведінку, але багато що пояснює. Повертаючись до душу о третій ночі, ми дійшли наступного висновку. Тепер після роботи він буде користуватися душем на першому поверсі. Якщо він захоче після роботи скористатися нашою ванною, в якій є джакузі, то він напише мені до того, як я піду спати, і я просто ляжу в гостьовій спальні. Я зрозуміла, що сама винна в цій ситуації, коли дозволила їй тривати після першого тижня. Я зрозуміла, що я не повинна втішати когось ціною власного благополуччя і що мені не варто було так довго тягнути. Так, він вчинив незріло, як дитина, але я сподіваюся, що ми зможемо впоратись. Дякую всім за пораду і турботу. Я розумію, що всі пари стикалися з труднощами, але ці окремі інциденти не обов'язково відображають справжню картину відносин. Як я вже згадувала в коментарях, він був дуже уважним і люблячим, за винятком декількох окремих інцидентів, менше 5, за всі 7 років, що я його знаю. Не думаю, що розумно очікувати від когось 100% досконалості. Я вважаю за необхідне зазначити, що ніхто не повинен використовувати це твердження, щоб залишитися в аб'юзивних або нещасливих стосунках. Якщо ви дочитали до цього моменту, то знайте, я вас дуже ціную. Вибачте, що пост вийшов таким довгим, але я пишаюся, що домоглася свого, нехай це було і дріб'язковим. Недосип все ще є, але я сподіваюсь на якийсь сон сьогодні вночі.
Ще один приклад того, що якщо виникає якась ситуація у стосунках, то потрібно просто сісти і нормально це все поговорити, розібрати і домовитись до чогось спільного. Пишіть свою думку в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.